Привіт! Сьогодні я розкажу, як змінилася Honda X R сто п'ятдесят L у дві тисячі двадцять п'ятому році. Зміни в основному косметичні, але є деякі функціональні. Як завжди, стисло і по темі. сто п'ятдесятка у дві тисячі двадцять п'ятому році представлена у трьох кольорах: червоний Extreme Red, сірий Swift Grey та білий Rose White. В Україні доступен варіант тільки червоного кольору, можливо, згодом ситуація зміниться. У дві тисячі двадцять п'ятому році X R сто п'ятдесят L отримав оновлені наклейки та дизайн графічних елементів. Ви вже, мабуть, помітили чорні труби вилки, які візуально подовжують передню частину і додають агресивності, чорний маятник, чорні втулки коліс, оновлені ергономічні важелі гальм також виконані у чорному кольорі. На мою думку, такі зміни надають мотоциклу більш агресивного вигляду. Перейдемо до функціональних змін та покращення. Перше. Світлодіодні показчики повороту. Друге. Оновлене передавальне число. Нове передавальне число забезпечує більш плавні переходи між першою та другою передачами. Третє. Покращені важелі гальм. Важелі гальм отримали кращу ергономіку, що робить їх більш зручними для використання в рукавичках. Четверте. Замість аналогової панелі тепер встановлена цифрова, яка відображає час, одометр, два показника пробігу, нейтраль, швидкість і обрану передачу. П'яте. Змінений дизайн бічних панелей. Двигун, підвіска та гальма залишилися без змін. Рекомендована роздрібна ціна у офіційних дилерів залишається такою ж, як і у минулому році. В наступних відео я розкажу, скільки мені обійшлася моя Honda від першого дзвінка в автосалон до постановки на облік. Якщо вам сподобалось, поставте лайк.